Смарт-годинник – це не лише девайс, який показує повідомлення, допомагає з тренуваннями та відслідковує стан вашого здоров'я. Це справжній стильний продукт, який дає можливість підкреслити ваш зовнішній вигляд. Але зачасту годинник, який може поєднати технологічність і красу, коштує немало. Але не в випадку Redmi Watch три, детально про який ми сьогодні дізнаємось. Ой. Що це? Це нове повідомлення в телеграм-каналі Алло, бо там кожен день публікують цікаві новини, інформацію про акції, знижки і нові відео на каналі Алло. Так що переходьте за посиланням в описі та гайда підписуватись. Вже традиційно для носимих гаджетів компанії Xiaomi зовнішній вигляд коробки розповідає нам про всі основні фішки та особливості, всередині якої на вас чекає сам годинник і зарядний кабель, який ось так легко магнітиться і надійно сидить, без необхідності знімати ремінець для того, щоб встановити на зарядку. Сам Redmi Watch три дуже легкий і товщина складає десять міліметрів, що разом з загнутими гранями забезпечує комфорт в користуванні цілодобово, без необхідності знімати їх на ніч. Ремінець в Redmi Watch три легкоз'ємний і ось так просто знімається та можна замінити на новий, але майте на увазі, він є унікальним саме для цього годинника, тобто обирайте правильно. Крім того, на корпусі знаходяться датчики для виміру стану вашого тіла, про що трохи пізніше розповім. На корпусі є кнопка живлення і мікрофон з динаміком. Так, по годиннику можна розмовляти без необхідності брати смартфон в руки. Час переходити до екрану, і це справжня перлина Watch три, бо це одна ціла сімдесят п'ять сотих дюймова AMOLED-матриця з максимальною яскравістю шістсот ніт. Він має невеликі рамки навколо, що разом з чорним інтерфейсом створює враження майже безмежного екрану. Це дійсно флагманський дисплей, який підкреслює плавну і функціональну систему. Вона дає можливість обрати один з шести встановлених циферблатів або завантажити один з безлічі через мобільний додаток. Свайпом вниз на головному екрані відкривається панель нових повідомлень, які містять іконку застосунку і гарно читаються навіть в русі, за рахунок використання чудових шрифтів. Свайпом вверх відкривається панель з швидким доступом до деяких налаштувань, а свайпом вправо чи вліво відкриваються екрани з віджитами, які можна налаштувати під ваш смак. Щоб отримати доступ до всіх додатків, варто натиснути бокову кнопку і все. Якщо ви вже мали годинники від компанії Xiaomi, то його функціонал вам буде дуже знайомий. Хоча дещо хочу окремо відмітити, а саме спортивний режим з більш ніж ста двадцяти видами тренувань, включаючи ходьбу, їзду на велосипеді чи навіть плавання, за рахунок захисту годинника від води тиском до п'яти атмосфер, тобто витримує занурення до п'ятдесяти метрів. А набір датчиків, який цілодобово відстежує частоту серцевих скорочень і рівень кисню в крові, дозволить відстежувати рівень стресу і стан сну. Та це ще не все. Xiaomi вмонтували в цей компактний девайс просунуту систему позиціонування, яка включає в себе джі пі ес і Galileo.
що дозволить отримати точні дані про тренування, де б ви не були. Та Redmi Watch три має ще кілька цікавих фішок, які дозволяють полегшити користування гаджетом. Вони можуть порадувати функцію Always on Display, яка покаже час навіть на вимкненому екрані. Функція "Не турбувати" синхронізується зі смартфоном, і ви можете додати до п'яти різних локацій для відслідкування стану погоди прямо на годиннику. Але наскільки часто доведеться заряджати ці Redmi Watch три, бо розумні функції розряджають батарею? Можете не перейматись, бо завдяки батареї в двісті вісімдесят дев'ять міліампер на годину автономна робота складає до дванадцяти діб і сім діб при активному користуванні, а за півгодини можна поповнити заряд годинників на сорок відсотків. А зараз час переходити до висновків. Redmi Watch три – це справжній розумний девайс, який не тільки виглядає дорого, але й дозволяє контролювати стан вашого тіла і відповісти на них прямо з годиннику. Дисплей з тонкими рамками дав враження дійсно преміального девайсу та дозволив досягти гарного часу автономної роботи. Додайте до цього сумісність майже з усіма актуальними смартфонами, які працюють на системах iOS дванадцять і Android шість і вище. Тож Redmi Watch три – це справді дуже крутий годинник, який обов'язково потрібно розглянути для покупки. Дякую за перегляд. Бувайте!